На неї ми завжди чекаємо з нетерпінням. Коли вона минає, сумуємо. Коли її нема зовсім, то втрачаємо інтерес до роботи. Так, це все про відпустку. Факт доведений: людина, яка вміє відпочивати, продуктивніша на роботі. Як правильно вийти на роботу після відпустки, аби не отримати стрес? Психолог Лілія Нікітіна пояснює, насправді це треба робити грамотно, аби далі відпочинок не призвів до депресивного настрою у робочі дні.
Після того, як ви були в відпустці, вже звикли трошечки довше спати, трошечки змінили ритм життя. Перше, на що варто звернути, що різко не змінюйте режим дня, тому що те, що біологічно ми відчуваємо як ну, стресовий стан, тобто ми спали до дев'ятої години, тут нам треба в сім-вісім вставати, організовуватись. Тобто перше, що зробіть, це поступово перед виходом на роботу змініть свій режим, наближено до того, який ви будете мати під час того, як ви будете працювати. Це перше. Друге, звичайно, якщо ви кудись планували їхати, це два-три дні мусите повернутися раніше.
Якщо все-таки ви помічаєте, що сили вас покидають, що у вас пригнічений настрій, працювати не хочеться, попри те, що ви гарно відпочили, психологи рекомендують кілька способів для покращення самопочуття.
Купіть собі нову сукню або ну, новий блокнот, нову сумочку, нові канцтовари. Тобто щось таке, що допоможе вам все ж таки не, не зануритися в депресію, якщо ви вже дійсно вийшли на роботу. Рекомендую ще все ж таки, якщо ви вже вийшли на роботу і бачите четвер, п'ятниця, спробуйте зі своїми колегами обговорити, як у вас пройшов відпочинок. Звичайно, щоб це не викликало заздрощів і конфліктну ситуацію в жодному випадку, але спробуйте перенести оці знову, від, відтворити ці емоції, які були для вас, ну, те, що психологи називають ресурсними.
Марія Берч працює шість днів на тиждень. На роботі проводить багато часу. Трудоголіком себе назвати не наважується, але каже, що відпочинок їй необхідний.
Стараюся так поділити відпустку, щоб ну, можна було трошки так по тиждень, по тижню, по два на впродовж року десь собі відпочити. Ну, влітку не відпочивала. Не, не вийшло влітку відпочити. Зараз планую в кінці цього місяця.
У Марії є також свої методи боротьби зі стресом після відпочинку. У перші робочі дні для неї важливо по вечорах розважатись. Найбільше ресурсів потребують ті, хто працює у сфері «людина-людина». І відпочивати від роботи потрібно обов'язково, змінивши обстановку та вид діяльності. Лише таким чином можуть повноцінно відпочити і голова, і тіло.